Друзі, всім привіт! Як бачите, це в нас наш цех для переробки власної продукції. Що тут саме буде, я вам розповім згодом. Ремонт вже підходить до логічного завершення. Ми вам покажемо реально, що воно починалось. Ми зробили перші кадри. Зараз такий період, коли ми знаходимося посередині будівництва, і скоро вже перехідний етап. Тут у нас буде душова кабіна. Ми вже також все зробили. Будь ласка, уфошечка для того, щоб прогрівати і сохла вся плиточка. Да, тому що зараз на вулиці прохолодно і це все займає такий достатньо великий час. Але що робити, нас не зупинити. Так, далі в нас буде тут така холодильна камера, також для нашої продукції. Все ми позбивали, поштукатуримо зараз. Покладемо плитку десь на висоту двох метрів. І також буде холодильна така велика камера для також нашої продукції. Вже чекаю, не дочекаюся, коли ми запустимось, тому що рецептура є, все є. Просто чекаємо, чекаємо, щоб вас, так сказати, побалувати. <laughs> Смачненьке від нашої ферми. Дивіться, наше приміщення йде ось так під скатами. З кінця одного приміщення у нас будуть такі водостоки, лівньовки для каналізації. Тобто замили весь цех, просто керхером збили все стекло в каналізацію. Так само лівньовка з тої сторони. І ми залишили такі технічні отвори для нашої каналізації. Запустимо її по прямій, щоб е, було максимально оптимально і не тратити багато труб і всяких сантехнічних приладів. Блін, поправочка не для каналізації, а для питьової води. Каналізація у нас проходить вся знизу. Все по нормам. В допуску в два пальці.